Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо використовувати Swing і працювати над грою "Танчики". Швидкопис. Мета гри "Танчики" полягає в тому, щоб захистити свою базу і знищити всі ворожі танки на полі бою. Тема сьогоднішнього відео: додати команди, знищення танків і вибух пулі, танків і об'єктів поля бою. Ну, на даний момент вирішенням команди я реалізував за допомогою просто значення. Так, на це. Так. Ось значення або Defender Team, або Aggressive Team. Це чисто назвою за допомогою рядка стрінга. І в мене є два методи: getTeam повертає назву цього тіми, або isSame. Давайте isSame, сюди передається танк, у танка береться getName, і просто цю тіму getTeam, пробачте, getTeam, повертається string, і просто через equals перевіряю цю string. Тіма як приходить? Приходить через конструктор. Просто сюди string приходить тіма. Давайте в engine. Ось, це поле, поки так я вирішив додати, чисто через equals перевірити по стрінгу. Як це виглядає? Ну, і поки нехай буде список Defender Tanks, можливо, добавлю ще список Aggressive Tanks, ну і загальний Tanks. Давайте подивимось, як це логіка. Так само я ще додав знищення пулі, знищення об'єктів і знищення танку візуально. Тобто, дивіться, бац, бачите, як красиво виглядає. Ось. Коли додається вже іміджі, так, через спрайт, я добавлю спрайт, ну це, скоріше, в наступному відео буде. От дивіться. Оп, танк знищив. Оп. Пуля, якщо доходить до кінця Battlefield, так, поля бою, вона теж сама знищується. Таким ось <laughs> візуальним. Ну, так прикольно. Жовтим може змінити. Так. Abstract BF Object. Давайте. Yellow. Може, red. Давай red. Як буде. А то пуля, наш снаряд жовтим. І саме це. Коротше, нехай буде жовтим. То якось червоним. Не знаю, можете вибрати собі якийсь інший колір. Так, нехай жовтим. Продовжимо стосовно танків. Дивіться, якщо я сюди поставлю Aggressive Team на Defender Team, я добавлю його сюди. Перезапустимо. Поки дивимось на логіку команди. Так, так. Стріляємо. Бачите? Пролітає просто. Не зачіпає. От в цьому логіка полягає.
Просто подивився, як гра ця все ж таки виглядає. Вони, якщо з однієї тіми, пуля просто пролітає його, ніяк не зачіпає. Вирішив зробити таку саму логіку. Добре, наступне. Ще я зробив трохи коригування. У мене був окремо просто Abstract Object, BF Object, без implements BF Object. Ось цей інтерфейс. Я вирішив зробити тут implements Object, щоб потім, наприклад, в bullet не робити extends abstract object implements BF Object. Ну, типу, якось подумав, коротше, що за тупізм. <laughs> Ось. Abstract block я теж просто роблю extends abstract object. Abstract tank, просто extends, abstract BF Object. Все. Тепер, дивіться. Я зробив логіку оцього такого, наче вибуху йде. Це все реалізовано Abstract BF Object. Я додав Explosion Time, час вибуху, Explosion Index. Тобто ви бачили, що коли при зриву, воно там, наче спочатку маленький квадратик, потім квадратик більше, потім ще більше. І так візуально здається, що воно там пух, розлетілося. Ось як і пуля, так і будь-який об'єкт, так і танк. І Explosion Delay. Тобто, ну так, більш 200 мілісекунд я подивився, ну, наче красиво ж. Ну, красиво ж. Ну, <laughs> красиво виглядає, коротше. Ось, 200 мілісекунд все підходить. І я в цьому класі, як ви бачили, наприклад, в Abstract танку, я спеціально залишив, просто закоментував. Тут виглядало так, наш метод draw, abstract блоку. Виглядало так, draw. І bullet. А я вже тут видалив. Ага. Ну, в bullet було просто ось це. І так, давайте повернемось до нашого Abstract BF Object і нашого draw. Що тут змінилось? Вся суть полягає в тому, що коли пуля штовхується з бар'єром Battlefield, нашого поля бою, або з будь-яким об'єктом або танком, одразу переходить стан Destroyed, тобто ми робимо. Все-таки добре, що я <laughs> вирішив через зміну зробити. От знадобилося. Не знав, що так буде. Я думав, одразу треба його видаляти. А ні, через Destroyed. Але при цьому ми одразу не видаляємо із жодного списку. Наприклад, якщо bullet зруйнувалось, то нам треба видалити із булетів, щоб нічого не було. Якщо із танк, то просто видаляємо з списку танків із нашого ліста. А, точно, дивіться. Ще я зробив так, що у нас тепер copy on write array list. Це із concurrent. Java util concurrent. Чому? Тому що Ми в двох потоках, двох різних потоках, і в одному потоку ми. Це, здається, Battlefield робить. Ні, не Battlefield. А що, Engine? Control Shapes. А, Battle Panel. Вже. Ось. Дивіться, у нас є в цьому методі ми їх відмальовуємо. Тобто ми біжимо по цих списках і їх відмальовуємо. Але в той самий час, коли вони знищуються, я видаляю їх з цього списку. Якщо поки цей список по ньому біжить в нашому for ом, і якщо це був би звичайний ArrayList, у нас було б Concurrent Modification Exception, якщо я не помиляюсь, це тоді, коли в for і, уявіть собі, у нас є список із 10 елементів. І ви починаєте бігти. 1, 2, 3, а десь в іншому потоці, використовуючи цей самий лист, видаляється четвертий. І ви знаходитесь на третьому, і він такий: "Я йду на четвертий", а його не існує. Типа, і ітератор думає, що? Ну, як це? Типа, <laughs> і виходить Concurrent Modification Exception. Тобто він не може далі продовжувати ітеруватись по цьому списку. І щоб такого не було, використовується list Concurrent Modification, тьфу, побачите, вже замовився. Copy on Write List. Він потокозахищений. Тобто ви можете спокійно спочатку там ітерується, а потім видаляється, або спочатку видаляється і блокується ітерування. Можете подивитись, до речі. Так. Сюди. Тут є опис, в чому логіка і як він працює. Тобто ви спокійно, використовуючи його, можете використовувати цей список в різних потоках. І спокійно читати, додати і видаляти. І у вас проблем з цим не буде. Так, давайте повернемось на що там? Т-т-т-т. Ні, off. Так. І так, яка тут логіка виходить? Знову повертаємося <laughs> до цього методу. Коли знищується будь-який об'єкт, тобто в мене це Abstract BF Object. Взагалі будь-який об'єкт це розширює цей клас. Bullet, tank і Battlefield Object, будь-який блок. Коли ми викликаємо метод destroy, всього-навсього змінюється флажок на destroy true. І нам треба задіяти три рази explosion. Дивіться, до explosion. Якщо у нас максимум explosion, це 3. Тобто три маленьких таких вибухи повинно бути: спочатку маленький, трохи середній, трохи великий. Начебто воно так побух. Сам наш блок, що ми відмальовуємо? Або пулю, або танк, або блок наш. Ми робимо його чорним, тобто він все чорним буде. І малюємо його. Далі беремо Explosion Diameter, ми дізнаємось, Оце от explosion IDX, так, спочатку 1, потім 2, потім 3, тобто 10, 20, 30. Ну, я вирішив, щоб у всіх було однаковий маленький такий вибух. Цей діаметр. Далі ми йому кажемо: тепер ти жовтенький. Оцей наш вибух. Давайте згори, щоб. Хоп, бачите, оце він все жовтенький. І отакі маленькі три таких квадратики. Ось це у нас і є кількість IDX. Далі ми малюємо цей квадрат. Я дізнаюсь, дивіться, x, тобто де знаходиться цей об'єкт, який хочу я взорвати, get size, і ділю на 2. Тобто фактично я зміщую його і так само по y. Так? Якщо він знаходився, наприклад, давайте на цьому нашому brick у. Я дізнаюсь цей x. Я дізнаюсь, який об'єкт буде знищений. Я його дізнався, оце його довжину і ширину. Він от такого самого, як у танка, але у булета він свій інший. І після цього я дізнався цю ширину і ділю її на 2. І тепер в мене x тут. Дізнаюсь висоту і ділю її на 2. Тобто y тут. Тобто фактично я зміщаюсь звідси і сюди. І зсередини я починаю робити цей квадратик а-ля взрыв. Ось робить ось цей метод. Що? Ну, тобто оце значення. Потім я хочу, щоб взрыв був маленький, потім більше і більше. А оце я додаю цей explode diameter. І все. Так, тепер в мене є затримка 200 мілісекунд. Тобто я постійно відмальовую, я не повинен залежати, тобто я не можу тут зробити delay і 200 секунд чекай. Ні. Тобто, коли прийде метод draw, він просто дізнається. По-перше, якщо я вже три вибухи зробив, то я просто do remove. Do remove – це абстрактний метод, і в кожному класі він реалізовується по-своєму. В abstract block, abstract tank, abstract bullet. Тобто в bullet я видаляю із листа булетів, abstract tank я видаляю із списку танків, abstract block я просто там перевожу в void, якщо я не помиляюсь. Я роблю set color, а, ні, я не видаляю, я просто роблю set color black, і залишається ж метод, не метод, зміна destroyed. Він це все відпрацьовує. Do draw, кожен знає, як відмалювати себе самостійно. Bullet знає свій size, наприклад, так, а свій color, свій size. Оце те, що було в просто draw. Давай, abstract tank. От у нього таке відмальовується. Тобто кожен повинен знати своє. Це я показав те, що було отут. Тепер це можна просто видалити. Так. І ту-ту-ту. Do draw.
Здається, абстрактному блоку залишилось. Так. Ось бачите, в мене просто є do draw і do remove. Ось ці. Якщо не зруйновано, do draw, якщо зруйновано, то do remove. У мене це було. Просто скопіював сюди. Так, повертаємось. Це якщо в випадку, якщо він зруйнований, ми, якщо менше трьох explosion ів, ми малюємо наш explosion, якщо не менше, ми просто ремовуємо його. Я роблю explosion time, дізнаюсь. Set explosion delay. Коли я роблю destroy, я переводжу флаг, boolean flag в true, тобто він зруйнований, і створюю перший нашу затримку по часу. Explosion time. Це до якого моменту я повинен відмальовувати той чи інший індекс. Індекс спочатку на першому, тому я сюди ставлю, і коли цей час буде більше, ніж 200 мілісекунд від теперішнього, коли я зруйнувався, поки він менший, я відмальовую індекс 1. Як тільки він стане більший, я створюю новий час, додаю 200, і Explosion Index додаю плюс 1. І так через кожні 200 мілісекунд, якщо він стає 4, тобто я вже зробив перший, другий, третій вибухи, все, do remove і закінчується. Якщо destroyed, якщо не destroyed, тобто якщо destroyed, ми це все працюємо, якщо не destroyed, ми просто робимо do draw, який, як показував, у кожного є свій. В принципі, це все. І у нас постійно не буде сюди заходити destroyed. Окрім, до речі, нашого абстрактного блоку, він завжди так, він буде сюди заходити. Do remove. Ну, нічого страшного, і так нормально. Тобто в булеті танку ми видаляємо зі списку, і він просто більше його не буде відмальовувати. А з блоками. Ну, давайте подивимось. Draw. Так. Do remove. Вот, abstract, abstract block. Угу. В принципі, можна, щоб не задіювати. Хоча ні, нормально, нехай do remove це буде рахуватись як. Нормально, нехай буде do remove. Постійно буде викликатись його нормально малювати. Я ж думаю, по-іншому зробити. Типу, щоб взагалі не відмальовувати. Тобто я можу тут викликати do draw, потім робити і перевіряти, чи ти вже зробив, ну, типу, те саме перевірку, і взагалі, типу, не викликати do draw super. Потім вирішив, нехай, типу, буде. Ну, давай, що я мав на увазі? Типа, Draw. Іди сюди. Тепер ми його викличемо тільки в тому випадку, якщо if а у нас max explosion protected, protected. Ну, типу, ми фактично робимо ось такий запис. If. Угу, зрозумів тебе. Секунду. Так. If, якщо. Угу. Якщо ти зруйнований, якщо ти destroyed і max explosion. Ні. Ну так. Все. Якщо ти зруйнований. Ні, треба по-іншому, коротше. Якщо ти не зруйнований, або якщо ти зруйнований, так. Коротше, скільки гемору, ну добре. Давайте ради цікавості. Якщо ти destroyed, якщо ти не зруйнований, тебе малюємо. Або якщо ти не, якщо ти зруйнований. Ну, що він тут каже? Так, якщо ти зруйнований, false, сюди, сюди, true. Або якщо ти зруйнований. Що не чо, condition destroyed is always true when reached. Угу. Ну так добре. А, типу можна його не додати, він типу завжди буде true. Добре. Тоді можна так не робити. Так. Онлайн програмування. Так, якщо ти не зруйнований, ти малюєшся. Або якщо max explosions менше, ніж. Так, типу explosion стає 4. Ні, max explosion більше. Все, тоді ми тебе не будемо малювати. Все вірно. А ну-ка. Ну. Ага. Ось так. Коротше, треба постійно відмальовувати, тому що якщо не відмальовувати, це ж буде дефолтне значення цього поля. Бачите, воно трохи сіреньким. Точно, точно. Я завтикав. Я забув. Ось чому я так зробив. Ну, все. Тепер зрозуміло, що так не вийде. <laughs> Або просто викликати do remove. Ну, типа, else.
Do remove G. Отак. Угу. Супер. Але можна цього не робити, якщо зроблено все попередньому. Типа, <laughs> так, вирішив, коротше, поекспериментувати. Так, ну, суть, <laughs> в принципі, зрозуміло. Ось вам показав реальне програмування, якщо ти перебираєш в себе в голові, які можливі варіанти, а все, як воно це працює. Це, в принципі, дуже цікаво, і те, що ти коли сидиш і вибираєш так, а може так, а давай попробуємо так, ага, отак, супер, супер, а потім так. А потім, коли ти робиш якусь логіку в одному, наприклад, в абстрактному танку або в булеті, я спочатку зробив це для пулі логіку, а потім її більш-менш уніфікував і зробив з абстрактними методами і додав в загальний abstract Object і видалив або просто закоментував, як раніше, метод draw у всіх інших класах. І все, в мене, типу, так, таким чином, до речі, робиш з одним, потім переносиш в загальний клас, якийсь абстрактний, який використовують всі, а там закоментуєш просто цей метод draw, і все, вуаля, все працює, логіка то всіх однакова ж. А де не однаково, додаєте абстрактні <laughs> методи і реалізовуєте вже окремо для кожного. В принципі, як, наприклад, getSize, так, у кожного getSize різний, тому ось getSize різний, тому реалізовуйте логіку для кожного свого. І використовуйте таким чином абстрактні методи. Дуже зручно. Оце реально ООП прям в силі. Ну, здається, я додав все. В engine у нас тільки по танку тімі було bullet action. Перевірка, чи є танк. Власне, пробачте, пробачте, пробачте. Я додав ще один танк. А, ось. Точно, ще, ще. Давайте, по-перше, is border collision додав. Його не було. Я дивився те, що я виходжу із цього while і просто видаляю bullets. Якщо я виходжу, то мені не треба було на collision перевіряти. Але я коли захотів зробити, щоб вистріл був отакий ось, так, то мені треба було відпрацювати з collision, а її не було. О, до речі, таким прикольним чином, коли ви хочете щось зробити, модернізувати, можете таким чином виявити, чого не вистачало. Тобто в мене постійно не було з collision, пуля летіла далі. Тобто не завершався цей потік. Все, я тепер роблю з collision і роблю destroy. Перевіряю. Схоже, до речі, як тут було, але я трохи тут все робив в один метод. Покажу потім.
А тут така сама логіка, коротше. Просто перевіряю. Якщо вверх, я перевіряю, чи bullet, беремо по Y і перевіряємо 0, тобто у нас з самого верху. Якщо вниз, ми беремо Y плюс bullet size, треба, щоб вона тільки доторкнулась донизу. А щоб <coughs> пробачте, а щоб доторкнулась донизу, нам треба її ж брати size. Тобто вже звідси вона повинна знищуватись. Тобто не треба доходити, щоб в неї Y був тут. Треба, щоб Y плюс довжина поля і не доходила і взривалась так красиво. Так само зліва перевіряємо на 0 і справа перевіряємо bullet size і чи дорівнює width. Тут перевіряв на height. І призначаємо наші зміни destroyed. Якщо destroyed, bullet просто destroyed. Логіка все, повертаємо цей destroyed. Тут була ось така от логіка if-else, як тут. Я і зробив трохи цікавіше через наш enum чик direction. Зараз подивитися. І залишив всього-навсього bullet move. Тобто фактично у нас тут всі if-else були move. Переходимо в наш bullet move. І що тут? Direction, наш direction, який є в bullet, move, і передаємо наш bullet. Йдемо сюди. Давайте будь-який, ну, down. Просто я сюди переніс, створив ще один абстрактний метод move. Сюди передається bullet. І вже кожен із них цих enum чиків знає, що треба робити. Якщо up, це update мінус 1. Давайте. Ні, не тут. Bullet thread. Якщо up, update y мінус step. Мінус step — це був 1. Якщо хочете, можете тут створити зміну step, чи створити зміну тут step, ну, де завгодно. В engine і передавати замість мінус 1, просто передати сюди зміну статичну step, який ви хочете. Я вирішив, що 1, нехай типу буде 1 просто і все. Тому тут додаю або віднімаю 1. Update y плюс 1, update x мінус 1, якщо вліво, якщо вправо, update x1. Все. І замінив всього-навсього одним ось таким от методом. Все, це видаляємо. Так. Step також. І більше мені не треба робити remove, тому що я усюди, де зустрічаюсь collision в цьому із цих чотирьох, 2, 3, 4 методів, я там роблю bullet remove. Все. Ось дивіться, як все нормально. Bullet move. Якщо ти destroyed, ти виходиш з цього while, а якщо ні, спиш і так далі. Перевіряється на 4 колізії. Все супер, все працює. Якщо є бажання і доцільність, можете цей if, я його чіпати вже не буду, просто як приклад, так само перевести в enum. Нехай enum чик відпрацьовує. Не просто ж так він створений був. Далі.
Це ми зробили команди, знищення танків зробив. Знищення танків, давайте саме abstract block. Це не те, abstract tank, do remove. Tanks remove. В булеті все те ж саме. Do remove. Ту-ту-ту-ту-ту. Do remove, bullets remove. Кожен знає, із якого списку його треба винести. Видалити. Далі. Знищення танків, це зробив, вибух пулі, танків, об'єм, все вам це показав. Наступне відео буде візуальні картинки танків, снарядів і Battlefield Object. Я пошукаю, знайду спрайт. Думаю, вони існують. Ну, скоріше за все, існують. Спрайти. Там будуть усі картинки, всі полі бою. Я всі використовувати, мабуть, не буду, там їх дуже багато, я підозрюю. Ось не все нам потрібно. Але спрайт нехай буде, якщо хтось захоче потім розширити програмку, може це, в принципі, використовувати всі спрайти. Я буду танки, пулі, оцей вибух. В принципі, мабуть, все. Якщо є пауза, там, скоріше буде пауза, може створити паузу. Ну, логіку зрозуміло. Я буду працювати далі. Вже у нас буде не так візуально відображатись, а так, як потрібно, так, як в танчиках, так, як в прев'ю до цього відео. Добре, якщо вам сподобалось це відео, можете поставити лайк, якщо якісь питання, коменти, і обов'язково підписуйтесь на канал. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.